Радо поділюсь з вами про те, що цікавить кожну людину. А всі ми хочемо бути і залишатися здоровими і класно заробляти для того, щоб насолоджуватись своїм прекрасним життям. Ми сьогодні поговоримо про американську клубну компанію з назвою LiveGood, в перекладі яка означає «жити добре». Сама назва просто говорить про те, що ця компанія – феномен, і вона робить революцію в комерції. Це компанія, яка дуже швидко розвивається на світовому ринку, про неї говорять і пишуть найуспішніші видавництва бізнесу. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood. Тож я знаю про всі ці інструменти від клубної компанії LiveGood і ділюсь з вами, тому що цей інноваційний проєкт точно може вас зацікавити. Американська клубна компанія LiveGood зареєстрована в штаті Флорида, і вона працює виключно в правовому полі. Всьому цьому ви можете переконатися на світовому порталі з назвою Business for Home. Це світовий портал, на якому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній світу, в тому числі і LiveGood. LiveGood – це та компанія, яка є однією з самих надійних компаній по всьому світу. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують, у якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найкращий маркетинговий план, яка в липні дві тисячі двадцять четвертого року отримала найвищий показник надійності за рейтингом три А плюс, і яка за моментум ранг, тобто в реальному часі, це клубна компанія за показниками першого місця швидко розвиваючої компанії в усьому світі. Чому так все відбувається? Тому що ця компанія принесла нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Це не інвестиційний проєкт, це не хайп, це не піраміда і це не мережева компанія. Це абсолютно нова модель, яка дуже подобається людям, тому що засновники нічого такого не придумали нового, вони не тестують свою компанію, вони лише зробили аналіз світового ринку і е, все те, що подобається нам, людям, об'єднали три тренда сучасності в одну єдину бізнес-модель. І це насправді та компанія, яка дуже швидко розвивається. Лише за тринадцять місяців своєї діяльності вона підписала перший мільйон підписників. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року LiveGood виповнилось двадцять два місяці, і в клубній компанії понад мільйон сімсот підписників. За прогнозами засновників, у період з дві тисячі двадцять восьмого по дві тисячі тридцятий роки в клубній компанії буде понад п'ятдесят мільйонів нових підписників. Що такого відбувається в цьому світі, чому люди долучаються саме до цієї клубної компанії і чому вам слід розібратися саме з пропозицією, яку я вам рекомендую, тому що на сьогоднішній день засновники клубної компанії якраз працюють над тим, щоб створювати рекламу для того, щоб залучати безпосередньо сюди споживачів. І давайте по порядку. Це той клуб, який об'єднав три тренди сучасності, які дуже-дуже подобаються людям. Перший тренд – це бізнес по підписці. Давайте для прикладу я зроблю вам порівняння на такій клубній компанії з назвою Amazon. Більшість людей знає Amazon лише як торговий майданчик, однак це клуб, в якому двісті мільйонів підписників. І ці люди сплачують п'ятнадцять доларів на місяць або купують річну абонплату за сто п'ятдесят доларів і таким чином мають перевагу в ціновій політиці та, відповідно, в безкоштовній доставці в більшість країн світу. Відомий клуб Netflix, який надає людям перегляд сучасних кінострічок без реклами, і там люди також реєструються в клуб, в якому налічується двісті сорок тисяч підписників. Вони також сплачують на місяць від десяти до п'ятнадцяти доларів для того, щоб насолоджуватися новими кінострічками. Клубів насправді дуже багато, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами. І клубна модель, вона безпрограшна, тому що люди, як споживачі, безпосередньо мають свою перевагу, тому що вони заощаджують свої гроші, економлять і економлять сотні доларів на тиждень та тисячі доларів на рік. Звичайно, це вигідно і самим засновникам, керівникам клубів, тому що вони безпосередньо отримують дохідність за членство, за те, що люди підписуються і являються учасниками їхньої клубної програми. Другим трендом сучасності є маркетплейси. Людям дуже подобається купувати через інтернет. Інтернет-магазини все більше і більше набирають популярності. І це людям також зручно, тому що вони економлять самий дорогий свій ресурс – це час. Тож в клубній компанії LiveGood також є маркетплейс. На сьогоднішній день він наповнений е, продукцією wellness-індустрії. Це продукція здоров'я, молодості, краси та довголіття. Це І це саме те, що потрібно кожній людині – бути і залишатися здоровою, не витрачати на це цілі статки і мати перевагу в споживанні найвищої якості е, продукції, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і не лише на кінцевий продукт, але й на сировину, з якою виготовляється вся дана продукція. Коли ми здорові, енергійні, ми хочемо творити і заробляти ще більше грошей, насолоджуючись кожною миттю свого життя. Все це об'єднала клубна компанія LiveGood, і вона перша, єдина в світі компанія, яка до цих трендів долучила партнерську програму. Такого не робила жодна клубна компанія, і ми з вами в повсякденному житті являємося учасниками тієї чи іншої партнерської програми, за що отримуємо відповідні бонуси та кешбеки. Саме так за створення і розширення клієнтської та партнерської клубної компанії LiveGood ця компанія дає кожному своєму підписнику заробляти. І вона виплачує понад вісімдесят два відсотки свого доходу своїм активним підписникам за створення та розширення саме клієнтської та партнерської бази. Це дуже щедра винагорода, тому що мало де таких компаній, які будуть віддавати таку кількість своєї дохідності. Я хочу тут зупинитися і акцентувати вашу увагу на тому, що це самі засновники говорять. Ці люди чотири рази на тиждень виходять на зустріч у вигляді Zoom-конференцій зі своїми підписниками. Вони діляться про новини клубної компанії, про розвиток, про зростання саме клієнтської бази, про нові продукти, які виходять на полиці маркетплейсу, про те, як потрібно їх споживати, яка цінова політика на світовому ринку, що це дійсно органічні продукти і вони найнижчої ціни. Ціна дешевша на сімдесят п'ять відсотків від аналогічних продуктів інших виробників. Однак я хочу вас застережити, що в цій клубній компанії насправді всі сертифікати підтверджують якість цієї продукції. Якщо там зазначений сертифікат органіки, значить цей продукт відповідно тільки органічний і ніякої шкоди для вашого організму, тіла він не завдасть. Компанії LiveGood чотири засновники: Бен Глінський, генеральний директор, Наудер Хазан, директор по розвитку бізнесу, і сімейна пара Ліза та Райан Куткін. Райан Куткін являється лікарем, науковцем і розробником усієї продукції для здоров'я. Він нутриціолог, він фармацевт, і це та людина, яка знається на будові людини, клітини нашого організму і створює неперевершені найкращі продукти для того, щоб ми були і залишалися здоровими. Його дружина Ліза – це директор по розвитку і навчанню саме по продуктам. Тож це люди, легенди в своїй індустрії. Вони розпочинали свій шлях діяльності зі звичайних дистриб'юторів, володіли найуспішнішими компаніями світу. І це люди, які вже із грошима. Тому в клубній компанії LiveGood немає інвесторів, яким потрібно давати відповідний відсоток своїх заробітків. І саме за цією основою засновники дають таку можливість саме дати дев'яносто дев'яти відсоткам людей з усього світу можливість заробляти в цій клубній компанії. Вони дійсно діляться із своїм прибутком в понад вісімдесят два відсотки. Про це говорить сам компенсаційний план грошової винагороди, який зазначений в нашому бек-офісі, інтернет-офісі. І давайте поговоримо про те, як ви можете стати членом такого клубу. Безпосередньо ви можете сюди долучитися лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є учасником даного клубу, тому що він закритого типу і саме за реферальним посиланням створюється ваша власна справа. Ви інвестуєте сюди лише п'ятдесят доларів. Немає ніяких різних пакетів, маленьких, великих, для того, щоб ви мали якісь переваги. Всі учасники в клубній компанії абсолютно в рівних показниках створення власної справи. Ми так називаємо своєрідна франшиза, вартість якої складає п'ятдесят доларів. І в цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і назавжди членство в клубній компанії LiveGood. І десять доларів ви сплачуєте один раз на місяць своєї активності у вигляді абонплати. Або у вас є вибір сплатити річну абонплату за сто доларів і зекономити собі двадцять доларів. За ці двадцять доларів ви в клубній компанії можете придбати два прекрасних продукта. Наприклад, Наприклад, ультрамагнієвий комплекс, який відомо, що бере в понад трьохсот біохімічних реакціях організму кожної людини, і він дуже важливий для кожної людини. Ви будете класно спати, висипатися, позбудетесь судом в ногах, якщо вони такі є. У вас пройде головна біль, і ви позбудетесь ряд таких щоденних, повсякденних питань, які турбують більшість людей. Вартість цього ультрамагнієвого комплексу вісім доларів дев'яносто п'ять центів. Це близько трьохсот сімдесяти гривень за шістдесят капсул. Або ж ви можете придбати ось такі мультивітаміни для жінок. Тут двадцять чотири вітаміна та мінерала, в тому числі і цинк, який відіграє неабияку важливу роль для кожної жінки. Такі вітаміни коштують дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Це все доступні ціни для кожного споживача, і це повна органіка. Ці вітаміни ні в якому разі не дадуть вам побічної дії і шкоди для вашого організму. Тож я раджу зробити річну підписку за сто доларів, зекономити свої двадцять доларів і бути учасником даного клубу. Я являюсь підписником даного клубу. В описі даного відео є клікабельне реферальне посилання, за яким ви можете здійснити абсолютно безкоштовно попередню реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку, і е, таким чином вам клуб дає можливість здійснити тур по сайту, по сайту самої клубної компанії, як вже з наповненим маркетплейсом, з товарною позицією, з ціновою політикою, з описом. І, звичайно, безпосередньо вже з вашим бек-офісом, інтернет-місцем, яке наповнене бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою, новинами, сертифікатами і рядом інших корисних інструментів та матеріалів, які допоможуть вам займатися власною справою і масштабувати її по всьому світу. Ця клубна компанія працює в понад двохсот сорока країнах світу, в тому числі і в Україні. Для нас це дуже важливо. Ця компанія лише на початковому розвитку. Я закликаю кожного українця зробити безкоштовну реєстрацію, самостійно переконатися в достовірності сказаних мною слів, завітати на Бізнес for Home, тому що більшість людей цікавить саме надійність. І я переконую вас в тому, що лише п'ятдесят доларів ви інвестуєте для своєї власної справи. Ніяких додаткових витрат ви в майбутньому не будете нести. Єдине, що вам потрібно робити, це сплачувати свою або щомісячну абонплату в розмірі десяти доларів, або купити річну підписку за сто доларів.
Так, ви стаєте учасником клубної компанії LiveGood і розпочинаєте свою вигоду. Як споживач ви будете отримувати перевагу, тому що купуватимете найвищої якості преміум класу продукцію для здоров'я, краси, молодості та довголіття. Дуже важливо, що саме компанія почала із здоров'я, тому що пандемія зробила нам таке підтвердження, наскільки ми не обізнані люди і не піклуємося в своєму сучасному житті про стан свого здоров'я. В сучасному раціоні харчування, на жаль, ми не дотримуємо усіх тих вітамінів та мінералів, які б повноцінно збагачували клітину нашого організму. Тож ви купуватимете продукти найвищої якості за доступною ціною. Доступність ціни дозволяє вам користуватися цими продуктами на постійній основі. Згодом, за словами наших засновників, до кінця наступного року полиці маркетплейсу будуть наповнені різними товарами брендовими та послугами, які є тільки в світі. Це буде понад двісті найменувань різних товарів та послуг. Всього цього треба дочекатися, тому що ця компанія лише розпочинає свій шлях, і ви маєте бути першими для того, щоб тут змогли заробляти гроші. Тому що більшість людей буде сюди заходити в цю компанію, так як і в Amazon, лише на торговий майданчик для того, щоб купувати для себе продукцію і згодом і послуги за доступною ціною. Вони будуть лише учасниками клубної компанії LiveGood, сплачувати десять доларів і мати перевагу в споживанні. І мало хто буде знати, що ця клубна компанія пропонує ще й партнерську програму, за якою ви можете заробляти. І ця партнерська програма полягає в рекомендації. Ми рекомендуємо людям здоров'я та гроші. Це все те, що потрібно людям. З компенсаційним планом грошової винагороди ви можете як самостійно познайомитись, коли здійсните тур по сайту, так і завітавши в мій телеграм-канал, де я проводжу презентацію, і познайомитися більш детально з цифрами та слайдами, де йде повне роз'яснення вашого заробітку. Для вас я коротенько зараз зроблю таку порівняльну таблицю, які гроші ви можете тут заробляти, для того, щоб мали уявлення. В клубній компанії є сім видів грошової винагороди. Перший вид – це кешбек в розмірі двадцяти п'яти доларів за кожного нового вами приведеного підписника до даного клубу. Кількість запрошених вами просто не обмежена. Скільки ви хочете, стільки і залучаєте. За кожного нового підписника клуб виплатить вам по двадцять п'ять доларів. Запросивши лише двох, ви повертаєте свою інвестицію. Це дуже важливо, тому що в більшості компаніях люди не повертають навіть вкладених грошей, не говорячи вже про те, які вони гроші там отримують. Я хочу наголосити на дуже важливому такому питанні, що в клубній компанії відсутній товарообіг. Вам не потрібно купувати і реалізовувати, продавати цей продукт. Ви купуєте продукцію лише тоді, коли вам потрібна вона і в тій кількості, якої ви потребуєте.
Ви взагалі можете прийти в клуб, заробити спочатку гроші, а потім купити продукт. В клубній компанії є внутрішня валюта, в клубній компанії є можливість переказу на вашу платіжну карту ваших зароблених грошей, вивід, виведення на криптогаманець, все дуже сучасні можливості бізнес-партнерства, тому це дуже цікаво. Ви ніколи не будете тут в програші, ані як споживач, ані як та людина, яка буде займатися своєю власною справою. І ще одним таким видом грошової винагороди є мейчинг бонус. Це для амбіційних людей, які дійсно впіймали ідею майбутнього і створюють та розширюють клієнтську базу клубної компанії LiveGood. Вони матимуть дохід мейчинг бонуса. Тобто, простими словами, це чек від чеку. Наприклад, ви запросили в клубну компанію десять своїх найближчих друзів. Вони також почали рекомендувати і заробляти з часом тут по чотириста доларів на місяць. В такому разі клубна компанія вам виплатить рівно п'ятдесят відсотків від їхнього заробітку, тобто по двісті доларів. І це ще додаткові гроші, які ви зможете отримати для себе в свій гаманець. З компенсаційним планом грошової винагороди я раджу все-таки відвідати презентацію для того, щоб у вас була ясність, яких ви грошей хочете тут заробляти. Якщо ви хочете бути лише споживачем, купувати тут продукти за ціною учасника клубу, ви робите безкоштовний тур по сайту, попередню реєстрацію і сплачуєте лише десять доларів і купуєте собі продукцію за ціною учасника клубу. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх обов'язково в телеграм-канал. Вас запрошую стати учасниками моєї команди, допоможу вам створити свою партнерську та клієнтську програму, де ви будете заробляти і насолоджуватись життям. З вами була Жанна Вітко.